Редуктор Tomasetto А Т нуль чотири до ста сорока кінських сил. Виробник Tomasetto Італія. Редуктор Tomasetto АТ нуль чотири – триступеневий електронний редуктор, призначений для монтажу газобалонного обладнання другого та третього покоління на автомобілі з двигунами потужністю до ста сорока кінських сил. Редуктор Tomasetto АТ нуль чотири виконаний в алюмінієвому литому корпусі і має компактні розміри. Вхід в редуктор діаметр шість міліметрів, підключається стальна трубка. Також є місце для встановлення манометра. Вихід з редуктора діаметр дев'ятнадцять міліметрів, оснащений електромагнітним клапаном і вбудованим фільтром грубої очистки. Двома регульованими гвинтами, підключення камери обігріву через тосольні латунні штуцери, діаметр вісім міліметрів, штуцер зливу конденсату. Також в комплекті кронштейн кріплення редуктора, болти, шайби, гайки, гайка прорізна М дванадцять крок один, ніпель діаметр шість. На товарі є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.